BMW G01, зняття карти дверей. Для того, щоб її зняти, треба зняти ось цей ковпак і ось цей ковпак. Цей ковпак іде у нас ось тут. Це ручка. Потім там йдуть два саморези під торкс Т20. І тут знизу два. Потім на кліпсах її треба відтягнути і зняти обов'язково цей ковпачок, бо вона не йде угору з ним. Там з обратної сторони блок, якщо видно. Ось. І вона не йде. Про цей ковпачок у відео мовчать по зняттю карти. Я вирішив розповісти про нього. Ну, це нічого складного, лише ось ці кліпси дуже тяжко зняти, вони дуже моцно притискають ковпачок цей, накладку цю. Так, ось.